Коли переступаєш поріг оселі пана Ігоря, зразу відчувається трепетна атмосфера старовинного українського помешкання. Розкішна, з чудовими візерунками, ніби справжня господиня зустрічає нас піч, яка наповнює оселю теплом та добробутом, і, як за давнім українським повір'ям, ніколи не лишається порожньою. Зі стін на нас дивляться ікони та портрети творців української нації – Шевченка, Франка, Бандери, Хмельницького. Всі вони, як годиться, прикрашені квітчаними вишитими рушниками. Полиці з горщиками, старовинні меблі та усміхнені соняшники, намальовані на стінах, створюють неперевершений колорит і родинний затишок оселі. А стилізовані під старовину вікна зі своїми маленькими очима шибками показують нам інший світ, світ життя наших предків українців, їх побут і щиру, люблячу все прекрасне душу.